І вам доброго дня.
Здравствуйте. Еще раз.
Доброго дня.
Добрий.
Я, наскільки пам'ятаю, я вас бачу, ви священник греко-католицький.
Ні, ви- я не свящ...
Я трошки дивився відео з вами.
Я не священик, я тільки вчуся.
А, ну окей, все, немає питань.
А ви звідки будете?
Нічого не маю проти. Я в Литві живу.
Та я тільки недавно почав виходити, пару, може, може місяць, може ні, не знаю.
А я вже замітив. У вас було, у вас було відео щодо релігійної тематики, а потім я побачив в чатрулеці відео.
А, то я так попроб- пробую, не знаю, треба воно, не треба, думаю, спитаю. Людей вірять.
Все треба, що, все треба, що веде, веде до добра.
Ну так. До речі, сьогодні був в церкві, там отець давав науку, він сказав, головне почати, а далі буде видно.
Сто відсотків.
Нести...
Найстрашніше в любій зміні – це почати змінюватись.
Ну, а саме, саме легше змінювати когось. Саме тяжче почати змінювати <laughs> себе. От в чому різниця.
Сто відсотків.
Весь,
Я, в цьому я погоджуюсь, про це я і кажу, щоб самому почати змінюватись, зробити перший крок – це найважче.
весь світ е, хоче змінити світ, але ніхто не хоче почати міняти себе.
Да.
Ну, є люди, звичайно.
Як правити світом, не зв-, не звертаючи увагу санітарів? <laughs>
А ви про що спілкуєтесь?
Про що завгодно в міру знання мови, але коли трапляються цікаві співбесідники, з задоволенням спілкуюсь.
А ви звідки будете? Ви по національності хто, я перепрошую?
Я українець, родом з Житомирської області, але багато років не живу в Україні просто.
А, Україна.
П'ять років в Литві, в Литву переїхав з Гани, Західної Африки.
А.
Тому в мене географія дуже велика.
Ну, я поняв. Мене Бог кидав по Україні, а вас по світу. <laughs>
Мене Бог нікуди не кидає, я їжу туди, де мені подобається.
Ні, ну сам, людина сама вибирає свій шлях, так. Я маю на увазі, що людина сама вибирає.
Як казав, як казав Лао Цзи, кожна людина обирає собі шлях, і він для неї дійсно вірний. Ось цього року лечу в Уганду. Ось, хочу гарної кави. А ще від суму пишу роботу з психології на тему російська ненормативна лексика як форма латентного гомосексуалізму.
Це гарно.
Да, я, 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 я науково довів, що всі моск... більшість москалів є латентними гомосексуалістами.
Я перепрошую, латентний це як, ну, це що?
Це, ну, скажімо так, простішими словами, це прихований.
Ага, зрозумів.
Який в собі це
Дусять, придавлюють.
затуляє, не дає виходу цьому. Тому ці люди в більшості своїм, це люди чи максимально агресивні, якщо це активні гомосексуалісти, чи максимально депресивні, якщо це пасивні гомосексуалісти.
Ну, в них історія така, оце снохачество, то все, там воно в них.
Ні, все набагато цікавіше. Останні років двісті, а може й більше, я беру термін двісті років, В російському суспільстві, навіть в російській культурі, в більшості своїй проповідується війна і тюрма. А відповідно це два субсуспільства, в яких максимально обмежені традиційні статеві відносини. І якщо ви замітите, в спілкуванні з москалями вони завжди виправдовують активний гомосексуалізм і завжди принижують пасивний гомосексуалізм.
Ну, нагнем, поставим. Е...
Да, але це нормально, якщо він зверху, і погано, якщо він знизу. Але в будь-якому випадку це двоє гомосексуалістів.
Ви психолог, так?
Я не психолог, це моє величезне хобі, але хобі не на рівні Ютубу. Я дуже люблю багато читати саме творів з психології.
Наш Віктор Олександрович Вокверітатіс. Він порадив книжку про російське суспільство. Я, до речі, її скачав, почав читати, що вони на рівні тринадцятого-шістнадцятого віків живуть. Де ж та моя книжечка? Десь я тебе читав. Бо я читав, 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 так. Ага. Познай Росію.
Угу. Там вони одне одного познають регулярно.
Так, Познання Росії. Во. І там, до речі, те, що ви говорите, то воно, ну, я ще не, не дочитав, але все воно то є.
Да, і саме чому я цього року, саме чому цього року я беру відпустку на два тижні і лечу в Уганду. А Уганда – це країна, де збереглася найбільша популяція гірських горил. Ну, це найближчі примати генетично до чоловіка, до людини. І, і у них є, скажімо, така форма гомосексуалізму у тварин, в якій старший самець домінує. І ось, і на цьому домінуванні почати з цього. І ось з липня я хочу зробити YouTube канал, де хочу, скажімо, розділити свої, свій твір на декілька відеороликів, щоб він став доступний <laughs> широким масам.
Ну, хай Господь вас, якщо тут <laughs> добра справа,
Я перепрошую, Господь нічого не мав до гомосексуалізму. Він був завжди, він був завжди проти.
я знаю. Ні, я кажу, хай вашу пра-, вашу працю, працю, працю вашу, е, ну, що якщо вона буде відкривати якесь добре щось, ну, не знаю, але правда це, це, це добре.
Ну, е, ви, якщо це все буде добре, весь світ дізнається, що всі москалі... <laughs> Вибачаюся, не хотів.
Я зрозумів.
Якщо це українці тільки шуткують, я це довожу науково.
Як, як сьогодні отець сказав, як ми з вами говорили, головне почати, головне зробити перший крок, а далі піде.
Я вже два роки роблю це. Я вже два роки і провів дуже великий шлях до цього питання.
Ну, я вам так, якщо для вашого, то для вашої праці підійде, то моє хоч таке просто. Я, наприклад, не знаю, там місяць чи скільки. От, ти просто от переключаєш зараз, і людина дивиться, і зразу в них мати. От просто, просто матюки.
Так, абсолютно. Це ціла культура, яка...
Він, він не знає, хто перед ним сидить. Він не знає взагалі, що то за людина. І це від малого до великого.
То їм не подобається борода, то їм не подобається ікона, то їм не подобається хрест, то їм не подобається ти.
Саме погане, саме погане в тому, що яке б суспільство не було, якої б нації, але воно стало зросійщене, воно використовує саме російську ненормативну лексику в гомосексуальному форматі. Зверніть увагу, якщо ви вчили історію релігії, мусульмани, для них гомосексуалізм – це харам, це гріх величезний.
Так.
Але зросійщені мусульмани готові до статевих контактів з представником своєї статі, незважаючи на те, що це харам.
Бачите, ви, ви, ви це глибше шукаєте, досліджуючи. Я знаю, що це все пішло, будемо так говорити, мужоложство, скотолоство. Це не є воно зараз. Так, воно йде від, від початку світу, відколи гріх прийшов. Я так на духовному світі.
Так, але, але ні, не тільки у, у людей, у тварин так само, від п'яти до восьми відсотків є гомосексуалістами.
Так.
Але такого розповсюдження на теренах однієї держави, як в Росії, це не пішло. Якщо в світі є, то їх там п'ять-вісім відсотків, вони є. Наприклад, якщо ви натурал, я натурал, нас це не цікавить просто. Ну є такі люди, ну є, є. Ось. Але якщо людина не задовільнила свої бажання, вона починає, та людина, яка не задовільнила бажання як жінка, ну чоловік як жінка, він починає на все це кричати і казати, да, що це все погано, а та людина, яка не задовільнила свої бажання як чоловік, вона хоче це зробити насильницьки.
Істерику. Я зрозумів. Ну, бачите.
І якщо враховувати те, що господин Володін являється головою Госдуми Російської Федерації, а він відкритий гомосексуаліст, <laughs> то у них навіть країною правлять ці гомосексуалісти.
Ну, але це Оруел вісімнадцять вісімдесят чотири, так? На чорне біле, на біле чорне, війна це а, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, так, перепрошую.
тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Да.
Ну і це,
Але саме цікаве, якщо зробити інший аналіз, Гітлер так само винищував гомосексуалістів, і є пряма паралель з Путіним. Як коли Путін став на шлях фашизму, він почав забороняти гомосексуалізм.
ну я так, наприклад, скажу, що він, подивившись трошки цю історію його зараз, ну, він просто повторює один в один Путіна. Ну, я не знаю, чому так, але
Ну, або, ну, це, це Путін дешево плагіатить Гітлера.
так, може.
Тому що біля Гітлера були іноді розумні люди. Які б вони не були, але то були розумні і освічені люди. А навколо Путіна просто непотріб.
Ну так, на, на, на Гітлера готували б, хотіли вбити, ну, бачили, що він щось чудить не це, і люди розуміли, що це неправильно, і хотіли щось зробити, хоч щось змінити.
Це Гітлер, Гітлер сорокових років. Але Гітлер тридцятих років – це лідер нації, це реваншист, Це людина, яка хотіла підняти Німеччину і зробила в Німеччині людські дороги.
Це, це єфрейтор.
Ось. Але Гітлер сорокових років – це вже інший Гітлер.
Ну,
Отаке. Тому тут... А Путін зробив з гівна кулю, вистрілив, і куля лишилася гівняна все одно. Але хотів бути Гітлером.
не розрах... не розрахував він, не розрахував щось трошки.
<laughs> Да ні, а він нічого і не розраховував.
Ну, може і так. Хіба, ну, я вже сказав, якщо людина,
Ну, дивіться, він ФСБшник. Він ФСБшник.
якщо людина має сто сорок мільйонів рабів, найбагатша людина, будемо казати, в світі, що тобі, чоловіче, треба? Ну, в духовному світі я розумію.
Ну, ви, ви вважаєте, що сто сорок мільйонів рабів – це багато? Зверни, я завжди з москалями роблю порівняння. Є така країна, Бангладеш. Знаєте?
Ну, чув. Не знаю про нього багато, але...
Там живе теж там живе теж сто п'ятдесят мільйонів людей. І є така країна, як Японія. Там живе так само сто п'ятдесят мільйонів людей. І порівняти Росію, Японію і Бангладеш, країни з рівною кількістю населення, ми ж не можемо порівняти життя в Росії і життя в Японії.
Згоден. Ну, звичайно. Ні, порівняти ми можемо, ну що ми на тому побачимо, на тому рівні?
Ось. Так, так. Ось.
Хоча, хоча як казав, ну, в Японії там в них е, і культура інша, ментальність інша. Навіть е, вивчаючи от, е, богослів'я, так, навіть нам викладачі казали, де було християнство, як би там не було, але там, де було християнство, там найбільше воїн.
Я не тільки християнство, я перепрошую,
Ну, але все, східна культура, вона більш така,
я відверто скажу, я агностик. І з точки зору агностицизму я вам скажу, чим молодша релігія взагалі, тим вона агресивніша. Як би там не було.
ну так, бо християнство наймолодше.
Навіть, навіть мусульмани, я перепрошую, навіть мусульмани, деякі з якими я спілкувався, засновують навіть свій джихад на словах Христа, Євангеліє від Луки дев'ятнадцять двадцять сім. Ворогів моїх, які не вірять в мене, це як в царя, приведіть і повбивайте переді мною. Якщо взяти переклад Хоменка, а не Огієнка.
Ще раз, ще раз, Луки.
Мені Огієнка, він більш літературний.
Ні, я, я Хоменка читаю завжди.
Лук, да, Луки дев'ятнадцять двадцять сім.
Луки дев'ятнадцять.
Я вивчав історію релігії доволі так серйозно.
А, ну так, кажу, що хто має дасть. Так, що то у нас було? А, це, це притча про міну, так.
То притча була.
А ворогів моїх отих, що не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і вбийте на очах у мене.
Так. Над ними. І повбивайте переді мною. І саме це більш дослівний переход, Переклад, тому що москалі вживають слово «побійте», ну, побийте.
Так. Ну, я зрозумів.
А в українському перекладі саме повбивайте, тому що це більш точний переклад Хоменка, ніж стандартний.
Так, бо навіть і чи- ну, нам в Україні я питав, який найбільш точний переклад, щоб читати, Огієнка, там різні є, Турконяка, ще, ще.
Огієнка він більш літературний, а Хоменка саме більш точний.
Так, це... А скоро буде ще більш точний переклад, ну, новіший, принаймні наші викладачі, п'ять чоловік з Івано-Франківської духовної академії, вони там доктори, ну, перекладають з грецької, з новий переклад. Кажуть, що має бути, але років за пару не знаю.
Ну, скоріше за тоді краще перекладати з оригіналу з арамейської.
Та вони і з арамейської, і сирійської, і грецька, вони у нас викладачі такі моцні. Нам ще треба трошки до них.
Ну, я ж кажу, перечитав все. І Біблію, і апокрифи, і те, що християни не визнають.
Що саме?
Ну, Євангеліє від Фоми.
А, що не визнають второканонічні книги.
Да, Євангеліє від Фоми, наприклад, воно ж не було визнано.
Так. Якова.
Те, те саме Євангеліє від Іуди, Євангеліє Якова, їх було там достатньо те, що не було визнано. Після, наскільки я пам'ятаю, після Третього Нікейського собору. Ну, вивчав це.
Так, так. Ясно. Добре тоді. Щасливо вам, гарного. Головне, щоб ваша праця відкрила людям очі.
Вам так само.
Як би воно там не було м- паршиво, ну як.
Да, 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 да. Я, я думаю, кількість гомосексуалістів в Україні і людей, які матюкаються, зменшиться в рази.
Я завжди, я завжди говорю, що матюки – це імена бісів. Ну, принаймні так вчить церква, що це...
Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, матюки, матюки, матюки є схильністю до того, до чого схильні москалі.
Ну, але,
В першу чергу.
ну, але найбільше матюкаються в Росії. Я не знаю ще ні одної нації, щоб так матюкалися.
Да. Ну, е, якщо взяти азійські народи, які були окупованою Росією, ті самі тувінці, якути, вони теж дуже багато матюкаються.
Ну, це вже... Ну, але тому що...
Північно-кавказькі народи, особливо чечени, інгуші, дагестанці, вони дуже багато матюкаються російською, і у них схиблено гомосексуальні матюки.
Ну,
Навіть не просто матюки, а занадто саме в цьому форматі.
дякую вам за, за таку маленьку лекцію.
Це не лекція, ми просто приємно поспілкувалися.
Ні, ми просто поспілкувалися, але просто, ну, дещо, де, ну, наприклад, я цього не знав.
Так.
Чесно вам скажу, що як воно до і, і що построєно, побудовано, але тепер буду, буду вже і, і,
І саме цікаве... Да-да.
і буду вже вас трошки цитувати, брати ваші слова і людям показувати, і, ну, що це не гарно, що це не добре, щоб вони подумали принаймні, хоч задумались над цим.
Кажіть, кажіть. Ну да, я... сказати, якщо будеш матюкатися, кохання до тебе прийде ззаду.
<laughs>
<laughs>
Ну, а тоді, і тоді буде видно, як хто що хоче. Чи буде матюкатися, чи, чи буде матюкатися ще більше, чи перестане.
Кохання пройде в інші двері, ото буде печально. Ну, якщо він почує, що, знаєте, як сказати, іноді пряник це одне, але кнутом теж треба. Тому той, хто використовує дуже багато цієї лексики, задумається, що таке кохання до нього прийде ззаду. І може трошки зупиниться.
Ясно.
Ну, такі справи.
Добре. Добре, дякую.
Ну, приємно, чим гарно поговорили і гарно посміялися.
Мо-, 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 можна наше відео виставити на YouTube?
Та на здоров'я.
Я там так чуть-чуть зберу маленько. Добре, дякую вам.
На здоров'я. Я, я вас кажу, бачив на Ютубі. Було б цікаво на себе подивитися.
Гарно.
<laughs> Будь ласка.
Добре, дякую. Все, до побачення.